У Луцьку в річці Стир зник хлопець, який катався на дошці для плавання, впав у воду і ймовірно потонув. Прислужба ДСНС Волині повідомила, що 17 червня близько десятої вечора до служби порядунку 101 один дійшло повідомлення, що на річці стир під час катання на дошці для плавання зник юнак. Як засвідчили очевидці, він впав з дошки та зник з поля зору усіх присутніх. на місце події в район вулиці Драгоманова. Ввечері прибули водолазно-рятувальне відділення, рятувальники та працівники аварійно-рятувальної частини з міста Луцьк. Працівники ДСНС ще вчора ввечері проводили пошукові роботи та обстежили три тисячі метрів квадратних дна. Однак до сутінків чоловіка не було знайдено, і пошукові роботи були зупинені через темну пору доби. Але вже 18 червня, о п'ятій ранку, пошуки відновили і проводилось обстеження річки водолазами та за допомогою спеціального квадрокоптера. І вже через годину о шостій ранку, 18 червня, знайшли тіло 18-річного хлопця та дістали з води на берег. На місці події. Працювали психологиня та медик ДСНС.